Привіт! Ти колись відчував, що живеш не своїм життям, наче все правильно, але всередині пусто, як ніби граєш роль, яку написав не ти. Це відео про те, чому ми шукаємо схвалення, живемо за старими сценаріями і як повернути собі право бути собою. Можливо, корінь цих труднощів криється не в теперішніх обставинах, а в самому початку вашого внутрішнього шляху, у перших емоційних зв'язках, особливо у відносинах із матір'ю. Карл Юнг стверджував, що поки ми не усвідомимо глибокий вплив цього первинного зв'язку, ми продовжуємо жити у замкненому колі страху, невпевненості і нестримного внутрішнього пошуку. Ми несвідомо повторюємо ті самі емоційні реакції, ніби керовані давнім сценарієм, написаним не нами. Це відео не про пошук винних, воно про пробудження, про те, як повернути собі владу над історією власного життя, починаючи з її найпершого розділу. Це запрошення до усвідомленості, до глибшого розуміння себе і до звільнення від успадкованих шаблонів, які більше не служать вашому зростанню. З моменту народження мати стає для нас першою точкою опори, емоційним орієнтиром у ще незнайомому світі. Карл Густав Юнг розглядав матір не лише як реальну постать, а як потужний архетип, глибинний психологічний образ, що формує структуру нашого несвідомого. Цей архетип має фундаментальний вплив на те, як ми переживаємо любов, безпеку, приналежність і власну ідентичність. Була наша мати турботливою й чуйною, чи навпаки, відстороненою і критичною, її емоційний слід стає невід'ємною частиною внутрішньої мапи, якою ми потім рухаємось у житті. Цей ранній досвід задає тон не лише нашим стосункам з іншими людьми, а й формує те, як ми сприймаємо себе, як ми справляємось із вразливістю, близькістю та прив'язаністю. І найцікавіше, переважна більшість людей продовжує носити в собі цей несвідомий шаблон, навіть не підозрюючи про його існування. Він, мов тихий голос із минулого, що непомітно впливає на вибір партнерів, на самооцінку, на межі того, що ми вважаємо нормальним у коханні й прив'язаності. Якщо ви ще тут, то не забудьте про вподобайку, ну і, як завжди, в кінці пісня на цю тему. Тож давайте разом розглянемо, як саме цей давній емоційний код продовжує звучати у вашому житті. Тонко, часом майже непомітно, але надзвичайно глибоко. Ви можете не пам'ятати всіх деталей перших років життя і ранньої взаємодії з матір'ю, але ваше тіло пам'ятає.
ваша психіка зберігає. Емоційні шаблони формуються задовго до того, як ми навчаємося виражати їх словами. Саме тому вже дорослими ми раптом усвідомлюємо, що деякі наші рішення, вибори і реакції не відповідають нашій істинній сутності, наче ми живемо за чужим сценарієм. Карл Юнг стверджував, що невирішені внутрішні конфлікти, пов'язані з архетипом матері, продовжують жити в нас у вигляді проекцій. Ми шукаємо схвалення в людей, які нагадують нам її. Ми уникаємо конфліктів, бо в дитинстві навчилися: спокій – це безпека. І часто, щоб бути прийнятими, ми готові жертвувати собою. Такі моделі поведінки – не випадковість, це несвідомі контракти, підписані ще в дитинстві. Ми могли ніколи не погоджуватись на них свідомо, але вони вкорінились у нас і почали керувати нашими реакціями, вибором партнерів, самооцінкою. Саме тут відкривається глибший пласт – невидимий тягар незадоволених дитячих потреб, що тихо й непомітно впливає на наші дорослі стосунки, на відчуття власної цінності та здатність до близькості. Навіть якщо ваше дитинство здавалося благополучним, це ще не означає, що ви не постраждали. Іноді біль ховається в нюансах, у любові з умовами, коли вас хвалили лише за успіхи, за слухняність, за зручність, у ласці, за якою стояв тиск, у тиші, яку цінували більше, ніж чесність і відкритість. У таких умовах дитина засвоює просте, але руйнівне переконання: щоб бути улюбленим, треба старатися відповідати, догоджати, бути ідеальним. І ця установка не зникає з віком, вона трансформується у вічну гонитву за схваленням, успіхом, визнанням. Але скільки б ви не досягали, всередині залишається відчуття, що цього все одно недостатньо. Так народжується внутрішня порожнеча, яку неможливо заповнити досягненнями чи зовнішніми підтвердженнями цінності. Бо справа не в тому, щоб робити більше, справа у розумінні джерел цієї порожнечі, в усвідомленні того, що вона сформувалась у момент, коли вас навчили любити себе лише за певних умов. То з чого ж почати шлях звільнення від емоційної спадщини минулого? Де починається справжня внутрішня трансформація? Карл Юнг називав цей шлях індивідуацією, процесом досягнення цілісності. Це не просто психологічна робота, це духовна подорож до самого себе, до того, ким ви є за межами всіх масок, ролей і умовностей, які ви коли-небудь приймали заради любові, схвалення, безпеки чи виживання. Важливо зрозуміти, індивідуація не вимагає розриву з минулим, заперечення рідних чи викреслення дитинства. Вона починається з більш зрілого погляду. Це означає навчитися бачити свою матір не як ідеал, не як джерело болю чи провини, а як живу людину з її історією, з її ранами, страхами й обмеженнями. Не більше і не менше. Задайте собі запитання: хто я, коли перестаю бути тим, ким від мене очікували бути? Ким я стаю, коли перестаю грати ролі зручного, сильного, слухняного? Відповідь рідко лежить на поверхні. Вона захована під шарами захисту, напруги і старих автоматичних моделей поведінки. Але саме з цього моменту починається справжнє життя. Своє, автентичне, не обумовлене очікуваннями інших. Частина цього шляху – навчитися помічати, де у повсякденному житті ви проєктуєте на інших образ матері. І найчастіше це відбувається несвідомо. Партнер, від якого ви чекаєте абсолютної безумовної підтримки. Керівник, чия похвала стає життєво важливою. Друзі, які повинні розуміти вас без слів. Усе це відлуння проекцій, сліди минулого. Проєктуючи, ми ніби кажемо світові: «Полюби мене так, як мене не любили тоді». Але світ не може зцілити те, що ми не визнаємо в собі. Справжні зміни починаються тоді, коли ми припиняємо шукати материнську фігуру назовні і починаємо вирощувати її всередині себе. Коли ми стаємо собі батьками, уважними, турботливими, стійкими, коли вчимося давати собі те, чого не отримали тоді – розуміння, прийняття, межі, тепло. З цією усвідомленістю повертається головне право – право бути собою, право бути автором власної історії, без старих сценаріїв, без чужих масок, без очікування, що хтось прийде і врятує. Адже зцілення – це не те, що хтось робить за вас, це те, що починається, коли ви вперше обираєте себе. Прозріння важливі, вони як спалахи світла в темряві. Але одного розуміння недостатньо. Справжнє зцілення потребує руху, воно живе не в ідеях, а в діях, маленьких усвідомлених рішеннях, які ви приймаєте щодня. Почніть зі спостереження. Коли в вас підіймається сильна емоція, роздратування, тривога, образа чи сором, не тікайте від неї. Зупиніться і запитайте себе, це справді про те, що відбувається зараз, чи це відгук на старий непрожитий біль. Записуйте, вимовляйте вголос, дозвольте цим відчуттям вийти з тіні. Іноді сам акт називання вже дає початок звільненню. Знаходьте час для щирості наодинці з собою, без зовнішнього шуму, без ролей. І якщо всередині звучить голос критики, жорсткості, вимог, Запитайте себе: цей голос справді мій? Або ж цей голос було колись засвоєно як спосіб вижити, заслужити любов, уникнути відкидання? Чим глибше ви починаєте розпізнавати ці внутрішні автоматизми, тим більше з'являється простору, простору для вибору, для м'якості, для нової поведінки, вільної від несвідомих сценаріїв. Шлях індивідуації – це не шлях ставання кимось іншим, це не про нове я, це шлях повернення до себе, до того, ким ви є насправді, під шарами адаптації, страху, бажання догодити і самозабуття. Ви не стаєте кимось, ви пригадуєте себе. Поступово ви почнете помічати зміни, ті самі тонкі, але значущі зсуви, які не гучні, але глибоко справжні. Ви перестанете шукати схвалення, як повітря, перестанете грати, догоджати, виступати. Натомість з'явиться щось значно цінніше – внутрішня гідність, глибока, спокійна самоповага. Проблеми, звісно, залишаться, бо життя ніколи не буває повністю гладким, але вони більше не визначатимуть вашу цінність, не будуть хитати ваше ядро, бо ви більше не той, хто живе у відповідь на чужі очікування. Ви почнете розуміти, мама подарувала вам перший розділ вашої історії, але писати наступні – це вже ваша привілегія і відповідальність. Її вплив сформував вас, але не визначає вас. Він став фундаментом, але не стелею. І коли ви перестаєте бачити її як ідеал чи як винну у всьому, а починаєте бачити просто людину з її болем, її страхами, її обмеженими можливостями, тоді звинувачення поступається місцем співчуттю, а розгубленість – ясності. Мати перестає бути тінню, яку ви несете на спині. Вона стає частиною вашого шляху, джерелом досвіду. Ви берете з собою її уроки, але більше не несете її тягар. І в цьому процесі ви зцілюєте не лише себе, ви перериваєте ланцюг успадкованого болю, очищаєте шлях для тих, хто йде за вами. Ви припиняєте несвідомо передавати далі те, що колись не змогли висловити словами. Юнг навчав: справжнє зцілення відбувається не через відкидання, а через інтеграцію, через чесний погляд, глибоке відчування і свідомий вибір, не щоб стерти минуле, а щоб перестати бути його бранцем. Тож задайте собі зараз два прості, але сильні запитання. Яку частину своєї історії я готовий повернути собі? Які шаблони я нарешті готовий відпустити? Якщо це відео відгукнулося у вашому серці, поділіться своїми думками в коментарях. Ваш досвід може стати опорою для когось іншого. Іноді саме чужі слова дають нам сміливість зустрітися з власними.
Знову ранок і знов не я, у дзеркалі тінь, не моя суть. Хтось навчив: будь зручним, не плач, хтось сказав: любов — це за щось, не просто так. І я грав, мовчав, терпів, ховав серце в тіні чужих слів. Тільки шрами тихі ростуть, як коріння старих нездійснених снів. Це не моє життя, не мій сценарій, це якесь кіно, де я статист. Я шукав любов, як повітря, а вона була в мені, просто я її не ніс. Мама в голосі друга, в очах коханих, її схвалення — мій вічний наркотик. І я тягну за собою цю тінь, доки не згадаю, ким був до всіх ролей. Це не моє життя, не мій сценарій, це якесь кіно, де я статист. Я шукав любов, як повітря, а вона була в мені, просто я її не ніс. Мама в голосі друга, в очах коханих, її схвалення — мій вічний наркотик. І я тягну за собою цю тінь, доки не згадаю, ким був до всіх ролей. Це не моє життя, не мій сценарій, це якесь кіно, де я статист. Я шукав любов, як повітря, а вона була в мені, просто я її не ніс. Я питаю себе вночі, хто я без масок, без зручних речей? Чи це голос у моїй голові, чи мій він, чи нав'язаний кимось? Я більше не тінь, незручний герой. Я повертаюсь до себе живий. Це буде непросто, але це мій шлях. І цього разу без чужих правил.